Ні криші, ні вікон, ні дверей, ні забора, ні гаража, дві машини.
Позаду вас яма, там прильот був, авіабомба впала, і це взривної волни порозрушало дома. Люди дуже бідкаються, дуже постраждали, а ще зима заходить, потребують ремонту шиферу, вікно, що там у кого що, у кого забор.
Стіна одійшла від этого, від потолка, і він глину, у сусідів брали глину, глиною неділі дві забивав, щоб, бо текло ж там усе чорне було.
От потолка. Повтекляв усі вікна. Ну, этот самий USB туди, а потім пінопласт.
Щось нікуди, Вась. Ти що, поїхали так? Що, скажемо, як приймають нашого брата?
Повтепляв, піною запінив, повтепляв, дуже качественно зробив, то що зима йде.
It's two organizations, Skhid SOS і Baza UA.
Дві організації «Схід СОС» та «База UA» об'єднались для співпраці.
They combined their partnership together, and we're
Дахи, які ми зробили, це ось там і зараз ми робимо дах пану Миколі.
all of the roofs we did this one over here, and we're now doing this one for Kolia.
І це все безкоштовно. Усі ми волонтери.
It's all free of charge. We're all volunteers. I'm from the UK.
Я з Великої Британії. Також в нас є американець, британець, австралієць та канадієць.
We have American, British, Australian,
Звідусіль.
Canadian, everywhere. I've been coming to Ukraine for 5 years, and when the war started, I started volunteering.
Я приїхав в Україну 5 років тому, і коли почалась війна, я почав волонтерити.
At the moment, I'm here to help as much as I can because I love the country.
На даний момент я тут, щоб допомагати усім, чим можу, тому що я люблю країну.
Тут просто вчора сестра давала гуманітарку і сказала, що постільне. Вот. Були в підвалі, вон, і з сусідкою сиділи, блін, тряслися, і Богу молилися, і що тільки не дай Бог, так гриміло, свистіло, землетрясіння було настояще. Як була окупація, поначалу Україна пішла, ці заходили, хліба не було, на пишках жили. Тісто замісила на сковородку. Розліпила на сковородку, спекла туди-сюди, і слава Богу, що во всіх варення було. Первым долгом все ночь стресс во всіх, на сладко тянуло все. Огород, овощи есть, все есть, гуманітарку дають, слава Богу. А що я буду збиратися? Я тут родилась, я тут виросла, тут пройшла моя жизнь. Що я буду виїжджати? Що Бог дасть? Уб'ють, значить уб'ють.
Виїжджати не збираємось, не греця. Що ж ми все бросимо? І куди їхати? А куди їхати? Син інвалід, друга група, і в нього пенсія 2 тисячі у сина. А у мене 4 тисячі, і в неї 4 тисячі. За що? Там треба виїхати.